Польський експерт оцінив переговори між США та Росією щодо України. Радослав Сікорський розмовляв зі своїм китайським колегою Ваном Ї. Президент Чехії наголосив, що необхідна координація між Європою та США щодо України. О шістнадцятій нуль нуль, тобто прямо зараз, має відбутися телефонна розмова між Дональдом Трампом і Путіним щодо ситуації в Україні. Доктор Анджей Шабацюк із кафедри політичної теорії та східних студій Люблінського католицького університету не очікує прориву від цієї розмови. Цитую, Дональд Трамп опинився у скрутному становищі, бо не хоче руйнувати свій імідж людини, яка заявила, що принесе мир в Україну, сказав експерт на польському радіо двадцять чотири.
Jeżeli stwierdzi, że Rosja faktycznie nie chce pokoju, nie chce ustępstw, to będzie musiał nałożyć na Rosję sankcje.
Якщо підтвердить, що Росія не хоче миру, не хоче йти на поступки, то буде змушений накласти санкції на Росію. А це де-факто означатиме ескалацію конфлікту з Російською Федерацією і як наслідок руйнування того іміджу, який він творив, тобто особи, яка може закінчити цю війну дуже швидко, особи, яка може домовитися з Путіним, особи, яку шанує Владимир Путін, яку шанують інші політики світу. Тож є ця проблема, що Трамп не хоче зруйнувати цього іміджу, бо тоді цей наратив буде непослідовним.
Nie chce tego wizerunku zburzyć, bo wtedy ta narracja będzie po prostu niespójna.
Дональд Трамп оголосив, що спочатку зателефонує Путіну, а потім президенту України. Розмова має відбутися після того, як Путін не з'явився на мирних переговорах у Стамбулі в п'ятницю та відмовився погодитися на безумовне припинення вогню. Віце-президент Джей Ді Венс заявив, що Сполучені Штати більше не хочуть лише обіцянок, а хочуть побачити результати мирних переговорів. Цитую, «Переговори тривають уже деякий час, і ми бачимо, що вони зайшли в глухий кут. Президент Трамп запитає Путіна, ви серйозно до цього ставитеся, сказав Венс на борту літака Air Force Two, що летів з Рима до Вашингтона. Міністерство закордонних справ Польщі повідомило сьогодні про розмову між Радославом Сікорським та Ваном Ї, опублікувавши запис на платформі X. Цитую, розмова була зосереджена серед іншого на питаннях припинення війни в Україні, ролі Статуту Організації Об'єднаних Націй і безпеки транспортних шляхів у Європейському Союзі та Китайській Народній Республіці, йдеться у заяві міністерства. Міністерство також оголосило, що Радослав Сікорський поновив своє запрошення до Польщі для керівника китайської дипломатії. У суботу німецька щоденна газета Tagesspiegel опублікувала інтерв'ю з міністром закордонних справ Польщі. У розмові Радослав Сікорський оцінив, що, враховуючи необхідність чинити тиск на Росію, щоб вона припинила війну проти України, країною, яка могла би припинити цю війну та привести Путіна до порядку, є Китай. Росія наразі є економічним васалом Китаю, сказав Радослав Сікорський. Якби Китай погрожував торговельним ембарго, Росія була би змушена поступитися. Однак наразі це так не виглядає, сказав Радослав Сікорський виданню Tagesspiegel.
У переговорах щодо України координація між Європою та Сполученими Штатами є надзвичайно важливою, оцінив президент Чехії Петр Павел. На його думку, відсутність співпраці може зашкодити не лише Києву, а й усій Європі. Петр Павел оцінив, що для президента США Дональда Трампа можлива втрата території Україною, її демілітаризація чи статус нейтральної держави не мають великого значення. Цитую, здається, для нього важливіше увійти в історію як той, хто домігся угоди та врегулював американсько-російські відносини, сказав чеський президент. Петр Павел наголосив на необхідності чинити тиск на представників американської адміністрації, щоби вони враховували наслідки для всього регіону в розмовах про Україну. Він також застеріг від занадто швидкого відновлення економічних відносин із Росією після закінчення війни. Цитую, «Спокуса використати нові можливості буде величезною, але ми не можемо ставити економічні інтереси вищими за безпеку», додав чеський президент.